Що?
Щось мене знову почало все боліти.
А мене від тебе зуб почав боліти. Ввечері до стоматолога їдемо, так?
Ну, то треба, то їдемо.
Мене не болів до сьогоднішнього ранку.
То ти си щось там.
Ні, то страх мені навіяв.
Страх?
Живіт болить.
Живіт
У мене перед екзаменом якимось. Я, знаєш, я не знаю, за кого переживати. За малу, за тебе, за себе, за Олега.
Одночасно за всіх.
Ну, я з вами поїду, знаєш куди?
Куди?
На Кульпарківську.
Ой, там всі бувають. Таке діло.
Страшно тобі?
Та це головне, би вже брали.
А де то будуть робити твою процедуру?
Там. Тут будуть мене.
Але яка шикарна лікарня. Я тут вчилась, щоб ти розуміла, не до порівняння.
Йой, ліпше в тих лікарнях не бути.
У мене депресія зразу. Знаєш, як я завжди казала, якщо ти думаєш, що в тебе є біда і проблеми, зайди сюди. Я подивилась на тих хлопців, то я не знаю. Правда?
Загною.
Зразу можна впасти.
І зараз анестезіолог.
Їсти хочеш?
Капець.
Думаєш про їсти?
Я пішла в туалет.
А підемо з тобою потім на салатик.
А салат?
Мгм.
Ой, ти салатик їш не.
Я хочу якусь таку салатку добре. Тобі що людське? Тобі нині ту бульбу пюре і все.
Чого?
Щось легеньке. Я читала вже все про то.
Валя така писала? Я їй не довіряю.
Тебе вчора ChatGPT розвів, як пачку юпі на відро.
Виданути.
Тихо. Тихо, все, сядь рівно. Вирівняй спину. Голову догори.
Я й так завжди їду.
А футболка Олега чого там на коридорі?
Сказали, що дадуть панемку.
Все, з Богом.
Чому?
Так, моя квіточка вже напівготова. Це буде до. Потім буде після.
Після.
Писок теж. Так. Королевам роблять все. І писок, і...
Я не королева.
Ні?
Ні.
На серединку, на серединку. На серединку.
Тут перекрутитися.
Активного, неактивного. А то якимось чином вони
Ще, ще суньтеся, ще суньтеся, Галю, Галю, ще суньтеся.
От, відповідно,
Хвилинку, ще, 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 так, щоб ви були посередині.
Жива, здорова, дякувати Богу, все добре.
Так, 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 все, молодці.
Все, жива?
А чого ні? Вам не гарячо потім буде вийти?
А, я ще вже мені вже не знаю, чи холодно, чи гаряче. Жива?
Що, що?
Все добре.
А мені прописала тоді ще вона три препарати. Я не звертаюся.
Ні, швидко дуже. Сказали, що півгодини з тобою полежати і все.
Прописала мені.
Там то є, я не
Може, тобі чимось накрити попросити?
Я не
Одну секундочку.
Не холодно?
Він
Багато є.
Я так все
Зараз
Ти нахарилась?
І це, і я в даному випадку його пропив цілий місяць практично, таким чином, вона мені так написала, і це, і
Жартуєш? Файні доктори, дуже приємні, вийшли, такі людяні, взагалі.
Ну, бачите,
Безподобні.
Ще був що, ще був? Бляха.
Слухай, ти про що думала?
Дивіться, пояснюю технологію, як воно виглядає.
Що, що?
От, значить, там та телеангіектазія
Не можна слухати, чоловіче.
Кліпса її просто зверху Але кліпса з'їхала.
Що, воювати хочеш?
Що, що?
Воно знову стало доступне для шлункового соку, ви вже ліки перепили, воно знову почало цяпати, тому що на шлунковому соку все-таки гемостаз працює без шлункового соку.
Казав, все добре.
Все добре, готуватись до операції.
Зараз вийшло.
Казав.
Так.
Тобто маю надію, що там буде такий рубець, що воно потім сховається. Треба.
Ти шлунок перевіряла?
Капання, тобто іменно це є Діалафуа. Тобто, що
Стало мені в песок таке.
Ну.
А спати.
Мені сказала жінка, що
Нічого не пам'ятаєш?
Ні.
Боліло щось?
Ні.
Діалафуа своїми ногами в лікарню не приходить.
А такі труси, та до хати добрати.
Діалафуа то є судинна аномалія.
Стиляга ти моя.
Одинична судинна аномалія.
Та де, та то моє.
Що, тижні можна ходити?
Коли Патологічна змінна артерія.
Та то навіть це не бій. Отак легнуло ж.
Сюди під,
Так, без
В тебе ще в шлунку бурчить.
І діалафуа так.
Угу.
Або б'є фонтан, або воно зупиняється і її не видно.
Не підслуховуй.
У вас не б'є фонтан, воно мазає.
А ти підеш зі мною на операцію?
Піду.
Що сьогодні підтвердилося.
Там так файно.
То є телеангіектазія.
Ні, та туди в кабінет не допустять.
Але там так файно.
В кабінеті?
В вашій ситуації конче треба буде шукати аналогічні телеангіектазії.
Там в медінституті так страшно. А тут такі, знаєш,
Відбій вже, до речі.
Ще.
Чому?
А москаль страшно, знаєш, бо думає.
Ага, страшно.
Ні, ти знаєш, я мені все здає.
У вас
Він просто знав, що я там, знаєш.
Б'є тривогу.
Ну, та дайте їй вже з тою сракою порядок, курва, зробити.
Тромбоцитопенічна пурпура.
Але каже, ото готуватися до операції.
Так, сказала, готуватися.
Курва, щось там, певне, знайшли.
Ні, нічого немає. Я перепитала. Кажу, раку нема, поліпів немає.
І що?
Каже, ні, немає, готуватися до операції. Готуватися, бо в тебе то руками є.
А я вже казала, що в мене було.
Ну, все.
Вона каже, яке болячка.
Що, Галинко?
А їсти то сі хоче. Коротше, Софія завела в дуже класну локацію. Це лофт, так?
Та, лофт.
Лофт. І тут весь Львів видно.
Так, яка красота.
знаєте, як З одної і з другої сторони.
Краса.
Ну, що вам сказати?
До речі, щоб ти знала, сьогоднішній день то один з найулюбленіших закладів у Львові.
Так.
Тут дуже смачна кухня, мені нагадує кухню, знаєш, яку в Хвої.
Так. Бачиш, салатик.
Дякую.
Салатик такий вершково-сирному соусі.
Угу.
Так.
І лосось твій.
Лосось.
Все по дієті в тебе сьогодні, бачиш?
Смачного.
Дякуємо.
Зверніть увагу, яка подача, кавалерка.
Тут дуже смачно.
Пюрешка. Ну, Софія любить дуже креветоси.
А я по креветочках.
І салати. Сказав лікар, клітковину треба їсти.
Рибку.
Рибку, клітковину.
Смачного, пташку.
Дякую. Так що, кавалерочка, всім щиро дякую, хто тримав за мене кулачки. Скажу вам тако, пів дороги вже пройшлося.
Попереду нас ще один тур чекає.
І в березні буде операція. Так що все добре. І я вам ще раз скажу, кавалерка, не бійтеся ніякого.
Ти поясни, бо зараз запитають, як операція, і все добре. Все добре, що не виявлено поліпів, кровотеча не пов'язана з таким чимось.
Ну, коротше, немає.
Та проблема є.
Так, немає онко, немає поліпів. Одним словом, все, що треба.
Мене як лікар кликнув.
Забрати. Тебе?
Так, я стерпла.
Боже, кавалерка, я вам скажу, що я така голодна. Ми ще як їли вчора, і Софія разом зі мною.
Знущається.
Я тебе...
Я не знаю, я би без сніданку вмерла. Все. Перший і останній раз. Смакота? Все, смачного.
Дуже смачно.
Що
Мама. Я хочу тобі передати привіт. Я хочу передати. Мамуся, мама Люба, передаю вам щирі вітання, щастя, здоров'я, всіх-всіх благ і світла вашу донечку. Так, знаєте, а можна з вами? Та я просто як Валя. Вам гарного дня, майте гарного.
Дякую. Дуже приємно.
Дякую.
Яка дівчинка приємна.
Кавалерка, а ти як себе? Кавалерка солідна, потужна, культурна, вихована.
Ну.
Ну, деколи, Так.
яка ти така кавалерка?
Щось не можу довго зараз ходити.
Софія Олена.
Так, Софія вже в стоматолога. Готується, та, вже в стоматолога. Стоматолог гарний, але має дружину і маленьку дитину.
Гарно.
Так що гарно. Синочок такий гарний, що капець. Та й має дуже гарну дружину Світлану. І Софія лежить.
Скажи, хто хоче в Жовтанці стоматологом, є одне вакантне місце.
Так, кавалерочка, от якраз ми зараз є в Жовтанцях, це Львівська область. І хто проживає тут або близько, і ви є стоматолог, тут в команду якраз набирають гарних професійних стоматологів.
Одного скажи.
Так, ну, а два прийдуть, то що?
Ви зразу одну, а ви два будуть файні. Керує зразу. Ні, я вам зразу залишу посилання, де ви можете, хто реально шукає, кавалерка, роботу стоматолога, я вам залишу посилання і все за деталями, звертайтеся туди. Дуже класна тут команда. Це, до речі, хто не знає, кавалерка, це стоматолог. Я забула, я вибачаюся, як називається. Богданчик, то Богданчик є, та. Ну, а Софія вже йде лікувати зуби. І таке. І починає. Бачите, все професійно. Все гарно. Все. Це, до речі, хто спостерігає за нами і за Софією, це є Олега її клініка стоматології. І Олег, до речі, є стоматолог. Хірург. Йдуть робити рентген. До речі, тут в кабінеті роблять рентген. От, кавалерка, що означає робота? Софія. Софії, верніше, лікують зуб, а вона контролює в марафоні все. Відписує, відповідає. Ні, Софія? Питається кавалерка, де ми ще нині будемо, котрого доктора? Все вже? Фініш? Слава Богу. Хватає на сьогодні, так? Завтра вже буде концерт. Отак, кавалерка.
Я вже вляглася, а Галя ще чує, тлумиться щось там. Що ти там, крихітку моя?
Ну, ходку. Де я можу бути? Ви знаєте, кавалерка, У мене до вас є таке одне запитання.
Я ніг не чую.
А буває вам там в друзів, чи знайомих, чи подружок так добре вдома?
Ми сьогодні дійшли висновку, що Буковелю не треба.
що таке відчуття, Чесно, що Буковелю не треба. Тут так класно, такий спокій. Я вам навіть не можу
Ми дуже класні.
передати ті відчуття. Ну, насамперед, кавалерочка, хочу вам всім щиро-щиро подякувати за ваші теплі, добрі слова.
Кавалерка так за тебе вболівала.
Та, що ви пишете в приват, мені дуже-дуже приємно, і я ціную кожного з вас. І щиро-щиро вам дякую за вашу підтримку. Я вас всіх дуже люблю, обнімаю. І ще раз наголошую, бережіть себе і обов'язково ходіть до лікарів просто на планову провірку.
О, як заговорила. Тиждень тому ричала мені в трубку. Я й не піду.
Ну, а ви ж як воно все стало?
Я не Ну, добре, що пішла.
Хочеш, не хочеш, тому я кажу, знаєте, саме головне запустити той процес, І вже одне діло зробили. Завтра говоримо, на яку дату буде Операція.
операція.
Зробити з тим порядок і на тому кінець. Що ви думаєте, кавалерка? Нині рано встали, ніби нічого си не намічало. Їдемо, вже все добре. Софія тут, я не знаю, яким вона чином, їй починає боліти зуб. Вона починає зеркала, все пхати в той зуб, дивитися, і щось там знаходить чорне, люди добрі. А там чорного нічого нема, це просто пломба, ну так якби.
У мене має бути все біленьке.
І ні, Софта, то правда. Вона підриває всіх, ми вже їдемо до стоматолога. Ну, добре, я кажу, що в Олега своя стоматологія, що дуже скоро ми туди попали. Ну, правда, вечором, але попали.
То добре, що Богдан золотий.
Боже, Кавалерочка, та, кавалерочка, почали скривати то той зуб, де пломба, а вона каже, мені все, що ти говориш, курва, ніц не розумію.
Я ж її відписувала, а потім каже, та відписуй, вже відписуй.
Та, вона тут їй роблять, тут люди добрі. Я кажу, та вже сивтиш, нормально, нормально. Одним словом, аж два зуба їй си подивили. Вона тепер сидить, ми ще сіли на низу. І вона каже, все ж таки то той другий зуб, певно, болить.
<laughs> А я кажу, люди. Я така по житті. Ти знаєш, я нині так, я за тебе переживала, як за свою дитину.
тебе Знаю.
Ти розумієш, в мене таке враження, що в мене екзамен якийсь мав бути. Я от такий панікер. Я в всіх ситуаціях в житті такий панікер. Мене Олега болить зуб, я три рази вночі встаю, кажу, Олег, тебе ще болить. Златі робили зуб. Я кажу, Злата, дай я сфоткаю рану лікарці, в мене якась шизофренія.
Що болить, так?
Я все, мене як когось болить своїх, я так переживаю капець.
вам скажу, Але я вам скажу, сьогодні за один день встати 6 ранку, побувати в двох клініках, <laughs> зробити порядки і
ще зайти в форум?
Ще зайти та форум і вернутися додому на позитиві. Знаєте, як то говорять. Але, як завжди, я говорю, що от, кавалерка, це і мій девіз, напевне, по житті. Як би важко не було,
Я взагалі не знаю, як ти. Вона вийшла, либу дає. Я їду назад, кажу, Галя, Боже, як добре, що лікар сказав, що він як мені сказав, можна вас, будь ласка?
вперед, тільки вперед.
Я думаю, Боже.
Щось тобі скаже, як ти мені
Каже, я кажу, доктор, скажіть мені, все добре. Каже, все добре, не переживайте, операція потрібна. А я сижу і думаю, Боже, не дай Бог там щось. Все, я вже побачила ціле життя перед очима.
Ні.
А вона вийшла на позитив. Я.
А я 15 хвилин.
Ти взагалі не панікер по житті.
Я є дуже панікер, але я чомусь тримаю в собі.
Ніколи А я речу, репетую.
Я тримаю так в собі. Ні, якби був хтось такий з своїх, то б хапали на кожному кроці.
Я, слава Богу,
А ще, знаєш, так до тебе не смію, бо ще се спудиш, та й потім вже все.
Ще виженути мене серед ночі, так?
Ні, ні, мені такого кіно не треба. Ні, але дуже файно, дуже скоро все. Знаєте, сам оцей процес готування до Так, сам оцей процес до та колоноскопія, Очікування, воно набагато є важче.
А лікарі безподобні. Очікування ті.
Вже коли дали катетер, то вже тоді все, вже мені було по барабану. Вже я знала, що буде наркоз. А я вже лягла на кушетку і чую, анестезіолог біля мене і каже: «Розказуйте мені».
А ти ще розкажи, як ти казала до нього: «Спитайте мене, чи я ще сплю».
Так, я йому казала, каже: «Ви хіба нічого не робіть, ви мене перепитайтеся, чи я сплю». Він каже: «Добре, не переживайте. Не переживайте, все зробимо». Але бачите, добре, що зробили за один раз і провірили одне, і провірили.
Ну, я казала тобі.
Отут, знаєте, що зонти ті глотають?
Гастро.
Ще мені гастро провірили під наркозом. Все в мене ідеально, все в мене справа. А Софія каже: «Гінекологія добра, гастроскопія добра, то добре, та ти здорова людина».
Так що правильне харчування. Ну. Ти тепер сядеш в мене ще таку трошки пихи плюс дієтка.
А то сказав.
Тих картофель менше.
О, та то після.
Я би сказала, що казав лікар менше.
Я та, а лікар...
Ритуалів твоїх зранку менше. Будеш в мене під наглядом два ранки.
Я сказала, ритуал не зменшується ні на секунду. Ритуал мусить бути.
Так.
Але бачите, все одно, хто би що не говорив, від хліба мені треба 100%
Хліб, макарони, картопля треба.
Хліб, Макарони, картопля. Я забираю.
Тушене, Парене старатися більше.
А після операції буде строга дієта.
Ну, я тобі буду яблука запікати.
Я якраз на твій зразу марафончик залітаю.
То в тебе буде жорсткий.
А в мене не жорсткий, розумієш, я з твого марафону можу брати Рецепт.
рецепти собі.
Так що.
Лягаємо, пташку, спати.
Як я думаю, так. Так що, кавалерочка, ще раз всім щиро дякую за підтримку. І, до речі, там виписуйте під відео, чому Свєти не було, чому того не було, кавалерка. Ну, по-перше, я говорила, що не треба нікому їхати з Трускавця, тому що буде Софія біля мене. Говорила я таке, Софія?
Говорила.
Я Софії запитала.
Мали ще плани тут.
Так, ми ще мали свої плани, ми ще туди, ми завтра на концерт. Ну, тобто, я коли переносила з понеділка на четвер, то я розуміла, що в понеділок, як я приїду до Львова, поїду на завтра, я буду потім знову їхати Кататися.
10 раз кататись.
Ну, а то все є лишні витрати. Тому все скомбінувалося так, щоб я приїхала, залишилась з Софією, пішли на концерт, бо я до Буську в Ніку ніяк не попаду ні на один концерт, завжди щось не так і щось не Ні, завтра вже все буде нормально.
Дай Бог, щоб ми завтра були живі, здорові.
То я вже, та ні, то не вірю. Завтра вже буде все нормально.
То забобони, то не можна в таке вірити.
Завтра буде все нормально, завтра побуваю на концерті, Найда.
Найда, Ілюшка.
Ілля Найда, та. Ну, ще завтра підучу трошки пісні, бо я, знаєте, не знаю.
Завтра будемо вчили.
Ну, треба.
Ще в нас завтра є один план, але то секрет.
Так, треба в патефоні настроїти його пісні, а трошки дослухати і цього. Одним словом, завтра, кавалерка, буде також цікавий день.
На добраніч.
То ми вам гарантуємо. Так що всім на добраніч, Кавалерочка.
Спокійної ночі.
Всім спокійної, мирної ночі, ніченьки. Саме головне, щоб гнида не бушувала. До завтра.
Як буде бушувала, приходь до мене.
Ой, та вже гнида так надоїла, як не знаю.
Може, не буде, надіємося.
Ой.
Все, на добраніч.